Александр Владимирович, эта сессия была несколько необычной, потому что, вот как мне показалось моим коллегам-журналистам, что некоторые депутаты через ваших заступников пытались как-то повлиять на вас лично. Что случилось вообще, какой процесс идет в обществе у нас на сегодняшний день?
Ну, вы мне такой глобальный вопрос не задавайте. Процесс в обществе общего характера вряд ли как бы у меня хватит такого понимания всего, что происходит в нашем обществе.
Ну, в міськой раде, скажем.
Если бы я это понимал, наверное, я бы работал на другой должности и руководил бы общим процессом. Какого характера, я еще не знаю. Что происходит? Ну, есть определенные сложности, связанные с прошлым годом, с работой казначейства, которая так или иначе в конце года взбудоражила, как мне кажется, и общественность, и город в целом, задержка платежей. И сейчас и есть сложности. Вот сессия первым вопросом рассмотрела, мы законодательно вынуждены были решить те проплаты, которые не состоялись в 2012 году, перенести в бюджет 2013 года. Завтра будет возможность уже, ну, сегодня, после подписания решения сессии, подготовить все соответствующие документы, перенести те платежи 2012 года на 2013 год и пытаться. Есть обращение к премьер-министру. В свое время я обращался и к Харченко, государственному казначею, что есть такая ситуация. Сумма достаточно большая, все-таки 31,5 миллиона, это движения начались. Это касается всей деятельности города, особенно в зимний период, связанный с коммунальной работой коммунальных предприятий. Да, мы сделали определенный резерв, на котором вот фактически январь месяц и выживаем, выполняя текущие дела. Это вызывает, ну, такое, как бы, как мне кажется, общее недовольство. Ведь человеку, ну, это закономерно, я это реально понимаю, без разницы, каким образом это должно делаться, лишь бы оно делалось. Есть органы власти, которые должны выполнять функцию, и ведь население не разделяет это местные власти, государственные власти. Это должно быть, потому что так всегда было. Ну и вопросы другого характера. Ну, я думаю, что это позитивный момент, когда создается тимчасовая комиссия, когда депутаты хотят больше вникать в вопросы деятельности. Хотелось бы, чтобы они еще разделяли эту ответственность, но я думаю, что это следующий этап совместной работы.
Олександр Володимирович, склалось таке враження, що у вас якісь напружені стосунки зі своїми однопартійцями по фракції партії регіонів. Так чи ні? Це все ж таки нам, журналістам, здалося.
Та ні. Справа в тому, що в мене завжди були, є рівні стосунки, і я їх виконую в рамках своїх посадових обов'язків, які вони є. Тому що міський голова відповідає за прийняті рішення, за реалізацію і за наслідки цих рішень, а не за конкретні думки чи бажання. Це так було, так буде і на майбутнє. Можливо, в рамках Ну, в рамках роботи хтось хотів додаткової інформації, а не отримав її, і виникає якийсь тимчасовий, можливо, як вам здалося, непорозуміння. Я цього особисто не відчуваю і не збираюся якимось чином відходити від своєї лінії. Прошу.
Чи вдасться до 20, ну, до квітня місяця, до 15 числа виконати оце програму мінімум з планшетами, системою голосування, і чи не з'являться піаністи в результаті цього?
Ну, ви знаєте, мені доволі складно, і мені здається, що я доволі логічно демонстрував. Ми цю роботу дійсно вели, і ми ж не можемо використовувати, не хотілося б, щоб зал використовувався виключно для тижневих нарад і проведення сесій. Перед нами такі більш об'ємні завдання стоять. Ми працюємо з міжнародними фундаціями і, на жаль, вимушені десь знаходити інші зали для проведення. І тому саме в моєму дорученні, що в минулому році було зроблено, щоб цей зал був багатофункціональний і ну, відповідав і сучасним вимогам, і зручності роботи депутатів, проведення іншого. Це потребує не тільки закупки планшетів і, ну, як ви сказали, це не мої слова, роботи піаністів. Ну, якщо робота піаністів, то я думаю, що можна було б виконати. Але ми повинні зважити ще інший момент. Так, у нас є певний бюджет розвитку. Це не захищена стаття. І з урахуванням того, що я казав по першому питанні, можливо, і проведення там і тендерів, і закупівлю цих планшетів. Але я повинен сказати, що в минулому році на останній сесії обласна рада демонструвала вже планшети і роботу з депутатами. Але я точно знаю, ми з заступником спілкувалися, головою обласної ради, на жаль, ще не проплачені ті роботи. І тому ви знаєте, що є доручення президента про збалансування бюджету по результатам роботи в першому кварталі. І логічніше мені б здавалося, щоб ми виконали всю підготовчу роботу, зрозуміли, який це загальний кошторис, обговорили його, провели всі ці процедури і за літній період облаштували і залу міської ради з тими зручностями. Я переконаний, що депутатам би сподобалось, і не тільки депутатам. Але якщо прийнято таке рішення, ну, ми будемо намагатися його виконати в рамках того рішення, яке прийнято. Якщо не вдасться ще переконати, буде зустрічі, буде спілкування, можливо, буде інше рішення прийнято. Якщо не буде іншого рішення прийнято, ну, тоді воно буде виконуватися таке, як є.
В межах яких коштів передбачається вирішення?
Мені доволі складно сьогодні сказати, то це питання було внесено сьогодні в сесійну залу. Попередній кошторис складався, але ми не розраховували, що на цій сесії прийдеться доповідати з даного питання. Я думаю, що на ближчий час ми можемо повернутися і проінформувати, який буде кошторис. Я називав суму до 1,5 мільйона гривень, що це стосувалося обласної ради. Можливо, я помилився в якихось, але сьогодні це з'ясую і готовий буду далі доповідати про те, що Ну, як ми будемо реалізовувати?
Конкретні витрати на ці цілі в бюджеті цього року не передбачені поки що.
Поки що ні. Але бюджет розвитку у нас є, доволі значний бюджет розвитку. Але ж дійсно багато програм, які вже раніше прийняті і на які ми розраховували, тому треба буде коректувати. Я думаю, що його бюджет розвитку треба буде поповнювати, приймати відповідні рішення стосовно програми і приватизації, і продажу земель під підприємствами, які заявки, може, не так багато, але все ж таки поступають на сесію міської ради. Так само відбувається поповнення бюджету розвитку.
Депутатський фонд, тобто гроші, які взяли під особистий контроль депутати, скільки він складає, рішення проголосоване, і як ви бачите, яким чином його можуть використовувати?
2,5 мільйони гривень – це півмільйона гривень із загального фонду і 2 мільйони гривень з бюджету розвитку.
Яким чином депутати зможуть його використати?
Ну, використати, якщо брати аналогію минулих років, коли він був, ну, то по-різному використовували. Ми знаходили поповнення якихось фондів комунальних установ, певне надання матеріальної допомоги, які у складні ситуації попадають. Ну, далі будемо бачити.
А чому були ви проти і виконком депутатських фондів?
Чому проти?
Да, ну мені так здалося, що ви були проти.
Ну, то вам здалося. Я не проти, це питання виносилося, знаю, що воно готувалося. І на минулій сесії ще ми говорили про депутатський фонд, про можливості. Єдине, що є висновки фінансового управління, вони абсолютно об'єктивні висновки. У нас дефіцит бюджету складає 65 мільйонів. Це абсолютно конкретна реальна цифра. І в першу чергу ми повинні зрозуміти, що де ми будемо мати 65 мільйонів, щоб закрити заробітну плату бюджетникам, а все, що зверх цього, то треба додатково зробити для того, щоб можна було б розділити. Не більше, не менше.
Що, на вашу думку, як міського голови, є найслабкішим елементом ситуації з колишньою станцією швидкої допомоги і доведення її до такого стану?
Ну, справа в тому, що я можу сказати, 156 років. Дійсно, то була і думка загальна, що рано чи пізно треба було. Це не в перший рік не виникало стосовно того, що або побудова нової станції швидкої допомоги, яка потребує, ну, колосальних коштів. І інше треба було створення належних умов. Не один рік нам не вдавалося це зробити, але потім було конкретне рішення прийнято, коли комплексно стало питання Коли радіоприладний завод, там 6 котлів, і хотілося, щоб два котла передавали нам, тому що з радіозаводу було підключено і нашу радіозаводську поліклініку, 15-те профтехучилище. І коли радіозавод не передав безкоштовну комунальну власність два котли, тоді було вирішено будувати і котельню, і це послугувало загальним принципом. Побудова котелень, побудова гаражних боксів і відселення. Ми почали цю роботу раніше. А потім було звернення, дійсно було звернення стосовно пропозиції використання цих приміщень під судово-медичну експертизу. На жаль, воно не відбулося і затягнулося, але я сподівався, якщо таке буде листа і пропозиція, то винесу на сесію про передачу цього всього майна в спільну власність територіальної громади Чернігівської області, сіл і селищ і далі, щоб вони вже продовжували облаштовувати те, що зручно. Ніхто на цьому не хотів. Не відбулося такого рішення, ми повинні думати, як його прийняти. Або продавати взагалі це майно, або облаштовувати. Але якщо майну 156 років, то ви розумієте, що використання його доволі складне. Хай відпрацює депутатська комісія, можливо, там будуть якісь пропозиції іншого характеру, можливо, хтось з депутатів захоче викупити це майно чи запропонує інвестора, і якщо сесія підтримує, я думаю, що ми. Нам на сьогоднішній день мова не йде про майно як просто-напросто майно. Треба враховувати наступну частину. Його треба утримувати. Значить, треба робити опалення, за це платити. Воно не дешевше. Ми так чи інакше взагалі всі площі, що належать для комунальної власності, оптимізуємо стосовно його використання. Тому що це не просто площа. Його треба опалювати, освітлювати, утримувати, а це потребує додаткових коштів, а у нас не вистачає 65 мільйонів. Ми так чи інакше цю роботу по оптимізації будемо продовжувати.
Пане Володимировичу, можна уточнити питання? Я так розумію, що у вересні 2011 року швидка виїхала з Любецької.
Так.
Сьогодні лютий фактично вже 2013 року. Ну, чому стільки часу тяглася ця штука вся? Чому тільки зараз це питання постало?
Ну, ви знаєте, можливо, ми поторопилися. Якщо б було хтось знав, що приймається рішення про створення центру екстреної медичної допомоги, сьогодні б це питання не обговорювалося. Швидка допомога залишалась би там, де вона залишалась, вона в повному обсязі була передана, і хтось би вже інший на іншому рівні займався цими питаннями. Дійсно, ми все ж таки сподівалися, що можемо передати це майно в обласну комунальну власність для використання по тому профілю, ну, медичному. Довго воно затяглося. І, ну, в цьому дійсно є така неприємна ситуація, відверто можу сказати, але я думаю, що вона з часом обов'язково вирішиться.
Прошу.
А взагалі перспективи розвитку цієї території там розглядалися, того закладу, який на сьогоднішній день є далі?
Ну, там незначна територія, яка обмежена.
Що там може бути?
Справа в тому, що ось і ефективність є. Колись пристосували під швидку допомогу, але ж вона не задовольняла всього іншого. Воно розкидано. Хотілося б, мабуть, на майбутнє, коли вже створений центр екстреної медичної допомоги, щоб це був єдиний центр, воно до цього і прийде, який ну, потребує залучення додаткових коштів, тому що ще раніше хотілося, щоб була не просто лікарня швидкої допомоги. Можливо, воно в майбутньому і вирішиться. Або на базі однієї з медичних закладів, які знаходяться на території міста Чернігова, і будуть виділятися додаткові кошти, щоб така ну, станція швидкої допомоги, екстреної медичної допомоги була. На тій площі, якій обмежена з одного боку хлібзаводом, там з іншого боку пристосувати приміщення, не зносячи, ну, доволі складно. Вона маленька, не зовсім у зручному місці знаходиться, але виконувала свої певні функції для цієї частини. Коли ми перенесли в радіозаводську поліклініку, ця частина обслуговує у нас Деснянський район, те, що знаходиться в обласній раді, ми ж теж мінімізуємо ці маршрути, обслуговує Новозаводський район і ближні села, які є.
Що, дякую.
Дякую.